Черкасами курсують старі тролейбуси, а водії досі воюють з дірявими дорогами. Такі черкаські реалії. Міську інфраструктуру упродовж дві тисячі тринадцятого чиновники поліпшували лише на словах. Про обіцяне і виконане Олена Берестенко. Далі топ п'ять розчарувань року.
Навіть на швидкості сорок кілометрів на годину автівку кидає в усі боки. І це головна дорожня артерія Черкас. Що далі від середмістя, то гірше. Від таких зигзагів не витримують нерви.
Oh. Oh my gosh.
Черкаські ж водії вже звикли до дірявих автошляхів, бо вони тут стали притчею во язицях.
І взагалі вулиці в Черкасах – це страховище.
Упродовж року в черкаські автошляхи мали б вкласти п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Та водії продовжують працювати на С Т О, бо грошей на дороги їм не бачити аж до літа.
В травні місяці, щоб вже йшли роботи повним ходом. Тобто зараз упор йде на те, щоб проєктно-кошторисна документація була виготовлена по основним нашим дорогам.
Новоспечені владці залишили на призволяще Менделєєва, Фрунзе, Гагаріна, Одеську та Героїв Дніпра і лише частково відремонтували Козацьку. Черкасами курсують тролейбуси-раритети. Нового транспорту містянам не бачити як власних вух. Щедрий подарунок свого часу обіцяла Валентина Жуковська. І п'ятнадцять одиниць електротранспорту, придбаних Азотом, містяни таки побачили, але лише на картинках і по телевізору. Нині тролейбуси сиротами стоять на території підприємства. Про передачу транспорту у власність міста ні з тодішньою, ні з теперішньою владою хімічний гігант не домовився. Тролейбуси продовжують стояти, а люди чекати і кататися на раритетах. Він мав би скласти конкуренцію головній столичній транспортній артерії і привабити тисячі мандрівників. Та місту це не потрібно, поставили свій діагноз черкаському туризму владці.
Є набагато вулиць в Черкасах, які в гіршому стані, де також живуть черкасці. Вони е, не живуть лише в центрі міста.
Зрештою, десять мільйонів, які мали піти на реконструкцію Хрещатика, роздрібнили на інші потреби. Тепер про грандіозні плани команди Одарича нагадує лише ось цей макет. Найбільше за ідеєю оновлення Хрещатика ностальгують менеджери з туризму. Ті певні, Черкаси втратили неабиякий шанс.
Єдина вулиця, яка залишилася ще більш-менш е, автентичною, де є старі цікаві будівлі, прям такі візитівки Черкас, це є Хрещатик.
І хоч оновленою вулицею Хрещатик не став, зате найбільш обговорюваною точно. Цьогорічні вибори стали яблуком розбрату для черкасців. У соціальних мережах під новинами про результати волевиявлення з'являлися цілі дискусії. Єдині люди лише в одному. Цього року черкасці продалися за двісті гривень. І такий вчинок громаду і розчарував, і обурив водночас. Шоковані жадібністю черкасців і міжнародні спостерігачі.
З одного боку, ми мали е, ситуацію, коли правильно відбуваються вибори, але з другого боку, коли ми чуємо, що просто е, е, Є куповані голоси, коли жінка старша приходить до комісії виборчої і питається, де для мене є гроші за, за, за голосування за одного з кандидатів, це нас просто це вражає.
Забаганка на сто мільйонів, щоправда, не для простих смертних, а для гаранта. Вертолітний майданчик на Канівщині, збудований за бюджетні кошти, враз став приватним. За повідомленням опозиційних депутатів, Канівський вертодром стереже приватна охорона. Простих смертних на територію підприємства не впускають.
Вертольотна площадка побудована, да, для всіх.
Попри те, що майданчик має пропускну спроможність п'ятдесят пасажирів на годину, на вертольоті тут розсікає лише президент.
Фактично у нас один пасажир, який двічі скористався за, за рік цим об'єктом.
Олена Берестенко, ВІККА Новини.